Всім доброго дня. Сьогодні 22 листопада 2022 року і будемо випробовувати модернізовані комбайни на чистоту насіння і втрати насіння. Будемо випробовувати всі три машини. Навісна машина 800, 1,50 м старіша модель і 1,50 м нова модель. Не виключай. Випробовування будемо проводити ось такими гарбузами. Гарбузи вже почали гнити. Ось що з ними твориться. Але других немає. Сроки пізні. Вже бачили ці гарбузи багато заморозків. Маємо те, що маємо. Так, ну нічого. Одне тільки буде погано, що у насінні в процентному відношенні буде більше кусочків. Але все це буде видно на відео. І так, ми зараз будемо під'єднувати кожну машину до трактора і будемо випробувати. Так, і так, комбайни ми під'єднали. Перший буде навісний 800, трьохточкова навіска, кардан під'єднаний. Хлопці в очікуванні. Так, кучка наша. Все, пробуй. Вадь, давай, запускай. Коли я відкриваю, ти не кидаєш. Кидай ще один. Все, поки не кидай. Кидай.
Кинув три, да? Давай ще здорового толки. Давай ще це. Кидай там зверху яку.
І так, ось таке виходить насіння. Багато те, що я й говорив, куски гнилі, тече. Коли попадає подрібнювач, кришиться дуже на мелкі кусочки, тому і більше кусочків. А так результат для навісного комбайна дуже задовільний. Хто користується комбайнами такими, той знає, що раніше комбайни працювали грязно. Зараз бачите самі, як працює тепер комбайн. Ось така каша. Прям з нього тече, гниле, все гниле. Дивимося ось по втратам. Принцип роботи який? Кидається пару гарбузів, 2, 3, там, 4, в залежності від величини. Чекається якийсь час і відкривається оця шиберна заслонка. Чим довше ви держите і не відкриваєте шиберну заслонку, тим у вас втрат взагалі не буде. Якщо ви раніше відкриєте, то втрати можливі. Правильно я кажу?
Да.
<laughs> І так, 800 ми випробували. На черзі у нас 1500, старіша модель. Зараз від'єднуємо і під'єднуємо 1500. Комбайна підцепили 1500 мм. Оператор Сергій, головний, асистенти. Так. Ящик. Задишло не під'єднували, кардан у нас короткий, тому можливо буде теліпать комбайна вправо-вліво, але нічого. Підставили он кирпичі під колеса. Вай, давай, запускай.
Підміни, Ваня. Міняємо оператора. Стас, а ти готовся. По втратам їх взагалі немає. По чистоті насіння отлично.
Ваня, давай, наверное, оставляем. Там ще одну модельку провірить, оставляємо. Вань, глуши.
Так, що ми дивимося по насінню? Ну, ось ці кусочки гнилі, що я й говорив. Так, ось такий результат. Машина справилася з задачею. Втрати. Насінинка десь лежить, але це не втрати. Ось такий результат. Стас, скажи, як результат? Все, значить добре. Зараз будемо під'єднувати нову модель і будемо тестувати її. Ось такі куски попадаються. Ось дуже гнилий гнилятиння. Ну, це, розумієте, попадає оця шкурка, то вона попадає в будь-якому випадку в насіння. Вона буде в насінні 100%. Тому що на трубі сепарації вона не протреться. Ну, як ось. Бачите, скільки таких шкурок попадає.
Колька, ти ні.
Ну, все це із-за того, що сроки молотіння дуже пізно ми молотимо. Як я вже говорив, сьогодні 16 листопада 2022 року. Нова модель 1500 мм під'єднана. Підставлена, вірніше. Так само кардан короткий. Дишло просто стоїть на упорних ножках. Ящик на місці. Рома готов? Так, все, запускаємо. Влад, давай.
Обороти невисокі роби. А чого він буксує, да?
Та придавить, а я не придавлю. Придавить, це я. Але придави, поможи ручку давить. Придавить, опустить. Шайбу.
ВОМ трохи не включається. Буксує ВОМ. Так, що по втратам? Такі питання по втратам. Насіння. Гниляка, гарбуз гнилий повністю.
Серега, докидайте вже весь. І гнилий теж весь кидайте. А де Юшко? Йо! Де бутилка? Так неси. Так, добивають останні гарбузи. Все. Добили. Вась, глуши!
Що в нас по втратам? Ну, я вам скажу такий самий результат, як і на навісному, верніше, як на прицепному старішій моделі. Насіння також де-не-де присутнє, але не смертельно. По насінню. Ось таке насіння. Ну, якщо порівнювати із старішою моделлю, в принципі, можливо, чуть чистіше. Але старіша модель так само добре працює, як і цей. Ось оці кусочки, які я говорив, це ось все гниле. Оці шкурки, які від'єднуються, тому що на ґрунту були вже декілька морозів, гарбуз гнилий, тому цих кусочків буде багато. Якщо гарбуз вибирати в положений час, тобто положені сроки, коли йому потрібно там кінець літа, то це не буде так багато цих кусків. Так, все, іспити пройшли. Всім дякуємо за увагу і слава Україні!
Герої.